Заміна антифриза в Субару. Процес такий: купляєте от концентрат, розводите пів на пів. Тоді заливаєте повний доверху радіатор, ну, злили старий, відкрутили пробку, там є. Тоді заливаєте, відкручуєте оцю пробку, заливаєте доверху і заливаєте до рівня от цей розширительний бачок. Потім заводите машину, даєте їй 40 секунд приблизно. І треба оберти піднімати до 3000. Після того глушите і доливаєте опять до повного. Тобто, от так. І так до тих пір, поки ну, перестане втікати, ну, перестане зменшуватись рівень антифрізу. Там скільки раз треба, стільки доливайте. От так долили і закрили. І знов заводите, і знов прогазовуєте. От. Коли воно вже устаканиться, тобто перестане антифріз ну, кудись йти по системі, тоді треба завести машину, прогріти її, ну, до робочої температури, включити печку. Ну і якщо треба, то вентилятор, да, і то якщо треба буде, то тоді ще долити отут до рівня.
Ну, в інструкції написано чекати, поки не запуститься вентилятор.
Ну так, чекати, поки не запуститься вентилятор охолодження. Ну, прогріти до робочої температури, там 90 градусів чи скільки. Коли там 95 перший раз запускається вентилятор. От такий от процес заміни.